Після серії вибухів, що сталися минулого тижня у Мелітополі, колаборанти почали вивозити свої сім'ї з міста.
Після того, як партизани активно та е, Збройні сили України активно відпрацювали цей тиждень, військовослужбовці вивозять свої сім'ї з Мелітополя. Ми це чітко бачимо. Є, звичайно, і е, погана новина для наших місцевих жителів, тому що проводяться масові фільтрації зараз. Просто в будинках, просто на вулицях вони розпочали чергові масові фільтрації. Як приклад, після підриву сервісного центру, коли ми побачили відеозаписи з вікон будинку навпроти, цей будинок повністю зранку був оцеплений, фільтрували і намагалися знайти ту людину, яка знімала. Але нічого не знайшли, тому що тієї людини там вже давно не було. Але міграція як військових з Херсону до Мелітополя є, так і вивоз їх сімей з Мелітополя кудись далеко і назавжди.
Колаборанти наполягають на тому, щоб абсолютно всі підприємства перереєструвалися на псевдоподаткову. Строки реєстрації перенесли до першого вересня. Окупанти зазначають, що закрити підприємства неможливо. У підприємців, на їхню думку, є один шлях – відкрити рахунок у Банку Росії. В іншому випадку їм просто не дадуть спокійно працювати. У Василівці у черзі на виїзд тимчасово окупованих територій шість тисяч людей, у тому числі мелітопольців. Всі мають бажання якнайшвидше опинитися на підконтрольній Україні території.
Щонайменше п'ять-сім діб ночують на узбіччі. Немає сьогодні цього шляху як безпечного та як швидкого. Є другий шлях, він через Крим, він значно швидше в часі, але також він є небезпечним. Але також його використовують наші люди, і тим, хто поспішає і має таку можливість, що важливе, то ми також рекомендуємо і цей шлях використовувати, виїжджати в Україну через Крим.
Тим часом псевдомерша Данильченко розповідає казки, що Мелітополь не зруйнований лише завдяки армії Р Ф. Ймовірно, колаборантці потрібно нагадати, що саме через окупантів люди виїжджають з міста, адже жити під владою загарбників стає все важче. Мелітопольські волонтери почали збір коштів на придбання автобуса, яким будуть возити гуманітарну допомогу. Голова фонду «Підтримка Мелітополя» Валерій Газаєв звернувся до всіх небайдужих громадян матеріально допомогти. Місцеві партизани продовжать боротьбу за український Мелітополь. По місту розклеюють листівки з лозунгом «Немає штабу, немає референдуму». Також підпільники підірвали залізничний міст, яким окупанти перевозили військову техніку.